Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити і прояснити дуже цікаву тему, яка потрібна і важлива абсолютно всім. Це чому ми не можемо реалізуватись в нашій сфері, або ми не можемо вийти на інший рівень доходу, або я просто не можу заробляти гроші на тій сфері, яку я вибрала, яку я люблю, от мені не виходить. Чому так відбувається? Ми поговоримо про це з психологічної точки зору, що нас стопорить, що не дозволяє нам розвиватися, заробляти, діяти, що не дозволяє нам діяти. Це найважливіше, тому що для того, щоб заробляти гроші, потрібно робити дії. Не просто слухати медитації, не просто слухати афірмації, не просто загадати бажання і чекати. Потрібно діяти. Ми всі про це прекрасно знаємо, ми всі це чули, і ми всі це могли би робити, якби не одне але. Дуже часто, якщо ми не можемо заробляти на власній справі, підвищувати дохід, це означає, ми не діємо. Ми не діємо у цьому напрямку. Чому ми не діємо? Ось тут ми про це поговоримо. І найважливіше, що нас стримує, це наші неврози. Що це таке? Замість того, щоб діяти, я тривожусь, боюсь, я переймаюсь, я не впевнена. Тобто мене закидує цими страхами, і замість того, щоб діяти, я що йду робити? Правильно, сидіти в Інстаграмі, або ще десь там. Або йду поприбираю. Може, я краще поприбираю, а може, я краще щось приготую, а може, я краще полежу посплю, а може, я краще не піду на цю зустріч, може, я краще відміню. Дуже часто ось ці неврози, що якщо я почну рухатись, якщо я почну йти далі, а що буде? А якщо я зараз вкладу всі свої гроші або якусь половину, а мені назад нічого не прийде, мені назад нічого не повернеться. А що, якщо я зараз от витрачу гроші, а клієнтів не буде? От я зараз почну просувати себе, заявляти про себе, а клієнти приходити не будуть. От вони не захочуть зі мною співпрацювати, вони не захочуть у мене купляти ці продукти чи купувати якісь послуги. Не захочуть. Що мені тоді робити? Всі свої гроші я зараз витрачу. І ми дуже сильно боїмось і тримаємо ці гроші, не розуміючи того, що чим більше ми тримаємо гроші, то гірше вони до нас йдуть, то важче вони до нас йдуть. Що більше ми віддаємо, то більше вони приходять. Тут немає ніякої езотерики. Це абсолютно адекватно. Чому? Тому що якщо ми віддаємо гроші Саме, головне, куди ми віддаємо ці гроші, саме на реалізацію, на свою реалізацію, саме на те, щоб просувати себе, саме на те, щоб покращувати себе як спеціаліста, саме на те, щоб покращувати якість послуг, на те, щоб покращувати якість картинки, на те, щоб покращувати якість, наприклад, вашого сайту, на те, щоб щось покращувати, на те, щоб покращувати власні знання у цій сфері, то, звичайно, гроші повернуться, тому що що краща картинка, що кращі послуги, що кращий ви як спеціаліст, то більше до вас хочеться йти. Ви більше розвиваєтесь, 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 і люди до вас йдуть, тому що вони розуміють, ви так багато вклали в себе, що тут мені допоможуть. Ця людина так багато вчилась, вона не може не допомогти. Ця людина так себе змінила, вона не може не допомогти. Тобто тут ми повинні працювати над цими неврозами, які сидять всередині нас. Ось цей страх постійний, ось ці постійні переживання, а що якщо, а що якщо не вийде, а що якщо не зможу, а що якщо мене обманять, а що якщо, а що якщо і так далі. От саме вони нас сковують. Як поводиться людина без неврозу? Людина без неврозу отримує знання і застосовує їх у практиці. Все. Вона не сидить годинами, не думає про те, а варто чи не варто, а треба чи не треба, а повернеться чи не повернеться. Вона не думає про це. Вона розуміє, що так, це ризик, так, це ризик, але якщо я хочу мати більше, я йду на цей ризик. Будь-яка людина має ось цей страх. Але людина саме з неврозом, яка панічно боїться зробити якийсь зайвий крок, щоб не втратити зайву копійку, от їй буде надзвичайно важко. Наприклад, я теж іноді, та й боюсь, я теж іноді думаю, а якщо не буде, дійсно ніхто не прийде, а я тут вже вклала гроші. А що, якщо дійсно ніхто нічого в мене не купить, якщо дійсно не захочуть брати мої послуги? Але потім я згадую про те, скільки я вклала в себе, скільки знань я в себе вклала, скільки грошей, скільки часу, скільки енергії було покладено на цю справу і чому мають не прийти. Тобто це неможливо. Люди прийдуть, вони будуть, і у кожного спеціаліста є свої клієнти. І у вас вони будуть. Тому що люди, насправді, вони йдуть на енергетику. В принципі, вони і не йдуть на ці дипломи, вони не йдуть на них, вони йдуть на енергетику. Коли вони відчувають, що тут я можу зарядитись, тут я можу отримати користь, тут я можу отримати енергію і так далі, вони розуміють, що Так чому би не піти? Чому би не піти, якщо це принесе мені задоволення, якщо це принесе мені користь, якщо я отримаю велику кількість енергії, потрібної мені інформації, чи потрібно мені послугу, чи потрібні мені продукти, неважливо, що ви продаєте і чим ви заробляєте на життя, в якій сфері. І коли у вас енергетика розслаблена, коли ви не знаходитесь в постійному страху і в переживаннях, то до вас хочеться йти і з вами хочеться працювати. Знаєте, в мене є знайома, яка бере дуже і дуже великі гроші <laughs> порівняно з тими, що на ринку, за свої косметологічні процедури. От дуже великі гроші. І люди все одно до неї ходять. І ви просто не уявляєте, яка надзвичайна в неї енергетика. Я зараз згадую, і мені хочеться світитися, мені хочеться сміятися, тому що вона дійсно настільки приємна, що їй хочеться платити, навіть якщо ці гроші, ну, трохи забагато, <laughs> ну, трохи задорого. Але до неї хочеться йти. І знаєте, чому вона досягла успіху? Тому що вона не боялась. Вона не боялась, вона не соромилась, вона не думала, що в неї не вийде, в неї не було абсолютно ніяких неврозів з цього приводу. І коли ви почнете одразу використовувати свої знання в роботі, а не чекати 100 років, то ви побачите колосальні результати. Просто брати і діяти. Діяти, не очікуючи цих результатів. Вони прийдуть. Але коли ми не очікуємо їх, по-перше, це для нас надзвичайно приємно. По-друге, ми не боїмось, що щось не вийде, тому що ми знаємо, що так може не вийти. В нас немає ось цих ілюзій постійних, що ну не вийде, не вийде в мене, не вийде, я знаю, ніхто не прийде. Або от я чекаю, от зараз люди до мене будуть приходити, я в це вклалась, люди до мене будуть приходити і будуть платити мені багато грошей. А люди не прийшли <laughs> і не заплатили вам нічого. Тобто тут не повинно бути очікувань, тому що коли ми дуже сильно очікуємо, ми що створюємо? Напругу. Ця напруга така сильна, а що вища напруга, то далі від нас наше бажане. Так само і в стосунках, так само і в будь-якій іншій сфері. Що більше ви прилипаєте до чогось, що більше ви на щось навішуєте ярлики, на щось навішуєте якісь очікування, то далі воно від вас. Тому що ніхто не хоче напруги, <laughs> ніхто не хоче жити в напрузі, всі хочуть спокою, всі хочуть рівноваги. І що більше ви фокусуєтесь на собі і на своїх станах, наскільки вам зараз добре, наскільки вам зараз комфортно, наскільки вам зараз приємно, і припиняєте ставити взагалі які-небудь очікування, робите це в задоволення, то більше до вас тягнуться люди. Так само і в стосунках. Що більше ви фокусуєтесь на собі, на тому, як я почуваюсь, на тому, чи мені зараз комфортно, чи мені зараз добре, чи хочу я зараз робити це з тобою, чи я не хочу цього робити. Коли ви слухаєте лише себе, тобто тотальна фокусовка на собі, Фокусовка є таке слово? Ні. Тотальне фокусування на собі, трохи зменшити ось цю напругу, любов до того, що ви робите. Тобто я люблю себе, тому я на собі фокусуюсь, а не на тобі. А на тобі я не фокусуюсь, на тобі я фокусуюсь лише тоді, коли ми разом, і то не на 100%, тому що на собі теж потрібно затримувати фокус. Тоді, звичайно, стосунки будуть приємними, гармонійними. Тут теж не буде ніяких неврозів про те, чому він не написав, чому він не приїхав, чому він це не зробив, він не зробив, він такий поганий і все далі. І все таки далі. І повертаючись до фінансів, тут теж, що більше очікування, що більше невроз, то гірше. То гірше. Коли ви знаходитесь в постійній рефлексії про те, що не вийде, а добре, а якщо вийде, що я буду з цими грошима робити? А якщо мені вкрадуть? А де я, добре, тоді мені доведеться якось інакше жити, тоді мені, можливо, доведеться попрощатися з моїми друзями, з моїм колом спілкування. Або вони захочуть, щоб я їм постійно позичала гроші. Або мої батьки, там моя родина захоче, щоб я їх утримувала так, як я почала більше заробляти. А що я їм скажу? Якщо я їм скажу ні, вони подумають, що я погана. І так далі. І ось це постійна рефлексія, рефлексія. Якщо завтра у мене не з'явиться клієнтів, все, от не буде клієнтів. Якщо клієнти не захочуть до мене більше приходити, вони прийдуть там на одну якусь консультацію чи купити якусь там одну послугу, що якщо більше вони не прийдуть? Тобто, як коли ви знаходитесь ось цій постійній рефлексії, ви на це, по-перше, витрачаєте дуже багато часу, дуже багато енергії, замість того, щоб цей час і цю енергію витратити на дії. І у вас тоді немає, не залишається сил для дій. От просто, коли ми витрачаємо нашу енергію не на те, на якусь нашу рефлексію, на нас не залишається часу для того, щоб діяти. Ось тут ключове. Ви не можете діяти, якщо у вас немає на це ні сил, ні енергії, ні бажання, нічого. Ви просто лежите зірочкою на ліжку і думаєте про те, щоб а чого я взагалі живу? От так ви собі думаєте. Тобто приходить якась апатія, приходить нерозуміння того, що робити далі, куди рухатись далі. Я хотіла, я не зробила. І дуже часто, дуже часто ми приходимо до такого стану, як я хотіла, ось жаль, жаль, що я не змогла. От я хотіла це зробити, треба було раніше це зробити, а я не зробила. А ось інший зробив, в нього вже там, не знаю, неймовірні якісь вершини вже досягнув, неймовірні фінанси заробив, реалізувався. І тут не лише про фінанси, тут про власну реалізацію. Тому що, що успішніше ви стаєте, що більш значимими ви стаєте у цій сфері, то більше відповідальності на вас лежить. Тому що люди чекатимуть результату. Люди очікуватимуть, що вони йтимуть до вас, і ви, саме ви їм допоможете, адже у вас така Така вже репутація, яка про це говорить, що ви можете допомогти. Тобто люди очікують, що ви їм допоможете. І що тут? Відповідальність. І якщо ви боїтесь відповідальності, якщо ви боїтесь не виправдати чужі очікування, ви, звичайно ж, нічого не будете робити для того, щоб стати кращим у своїй сфері. Тому що ви думатимете, а якщо я не впораюсь? А якщо я не допоможу людям? Насправді в мене був такий ж страх. Він в мене був теж. Що я думала? Я думала, що а якщо от я стану психологом, до мене прийдуть люди, почнуть ходити на консультації, а я не зможу їм допомогти. Я боялась брати гроші, тому що я боялась, що я не допоможу. Я боялась, що людина вийде від мене без результату. Для мене це було надзвичайно важливо, тому що <laughs> я в своїй голові вважала, що це надзвичайний якийсь репутаційний удар. Я не маю брати гроші, якщо я не допомагаю людині. Я зробила для себе такий висновок, що якщо людина бачить, що праця зі мною не підходить, то за першу консультацію гроші повертаються. Тобто я розумію цілком відповідальність на собі, що я можу дати як терапевт і що людина може взяти. Якщо людина, наприклад, побачила в мені неякісного, непрофесійного спеціаліста, і я їй не допомогла, і взагалі нічого хорошого путнього не сказала, вона ні в чому не розібралась, у нас була лише одна консультація, то гроші повертаються за цю консультацію, людина до мене просто більше не приходить. Якщо ж людина була в мене на одній консультації, їй все сподобалося, вона приходить далі. І далі їй все теж подобається. Вона говорить про те, що так, тут я усвідомила, тут я зрозуміла, тут мені допомогло, тут до мене прийшов інсайт і так далі, тут я розібралась, то ми працюємо далі і немає ніяких питань з цим. Тобто репутація не страждає. Зрозумійте одне, ми не можемо бути для всіх хорошими, для всіх корисними, всім підходити. Ні. Ми підходимо певній категорії людей, яка з нами синхронізується. Якщо до вас приходять люди і говорять, що ну я була в тебе там на одній консультації, чи я купувала в тебе щось, а мені не сподобалось, мені не підійшло, то це лише одна людина зі 100. Просто ця людина, яка вам не підходить, яка просто якось випадково забігла там в вашу сторону. В моєму ж випадку я маю свій YouTube канал, де людина може побачити, наскільки я кваліфікована, чи синхронізується з нею те, що я говорю, чи відгукується якось їй це все. І якщо так, вона може до мене приходити. Якщо ви хочете, ви можете записатись до мене на консультацію.
По-перше. По-друге, що я хотіла сказати, що ви ось ця тривога, що я не зможу, я не зможу, я обманю, я візьму гроші, а не допоможу, вона дуже швидко вирішується. І я сказала, як вона вирішується. Тобто, підсумовуючи це все, можна сказати, що ви витрачаєте час на що завгодно, на ось ці ваші переживання, прокручування в голові того, що ще не було. Ось це наша надзвичайно важлива помилка – думати про те, чого ще не було і чого взагалі ніколи не може бути. Залишатись в теперішньому моменті дуже і дуже важливо. Не придумувати собі якісь сценарії, яких ніколи не було. І, можливо, і не буде. І швидше за все їх не буде. Тому витрачати час, увагу, енергію, дії не на рефлексію постійно, а що якщо не вийде, а що я буду робити, а навпаки, на те, щоб діяти, на те, щоб робити кроки. Особливо, якщо ви знаєте кроки. А будь-хто з вас, хто хоче розвивати якусь свою справу, хто хоче заробляти, <laughs> ви знаєте, що вам потрібно робити. Ви 100% бачите ваших конкурентів, ви 100% стежите за ними. І ви 100% знаєте, які кроки вам треба робити. Ви їх не робите тільки тому, що ви чогось боїтесь. Тільки тому, що у вас присутні переживання, тільки тому, що у вас присутня тривога, ілюзії якісь, в які ви відлітаєте постійно. Що я раджу вам зробити? Випишіть страхи, які у вас присутні з приводу реалізації. То як ви дієте, чи взагалі не дієте, коли цей страх виникає, коли він з'являється? Дуже важливо знати, що конкретно я роблю в той момент, коли з'являється цей страх. Випишіть ці страхи і зрозумійте, що всередині вас є внутрішній конфлікт. Тому що, якби його не було, ви би не включили це відео. Внутрішній конфлікт заключається в тому, що одна частина мене, вона хоче заробляти гроші, вона хоче реалізовуватись, вона хоче бути успішною в якійсь своїй сфері, самодостатньою, вона хоче бути реалізованою. От одна частина мене хоче. Друга частина мене дуже боїться. Дуже боїться, в неї купа переживань, в неї купа тривоги, в неї купа страхів. І коли ви випишете ось ці страхи, ви будете знати, що саме вас сковує, що саме вам не дає рухатись. Після того, як ви випишете ці страхи, випишіть туди заперечення. Чому мені не варто цього боятись? Деякі з них я вже розповіла, чому вам чогось боятись не варто. І випишіть, що ви будете робити, якщо цей страх, він здійсниться. Насправді, якщо ви проробите цю роботу, якщо ви не просто заб'єте і скажете, ну, окей, це дуже довго, це дуже складно, блін, це зараз шукати ось ці свої страхи, просто <laughs> випишіть, це займає 15 хвилин, можливо, півгодини вашого часу, не дуже багато. Відставте свій телефон, випишіть. І Коли ви зрозумієте, ви випишете, чому цього боятись не варто. Тоді з дуже, з дуже великою ймовірністю у вас з'явиться бажання діяти, а не боятись. З дуже великою ймовірністю. І ваш внутрішній конфлікт вирішиться. Між бажанням і між отриманням цього бажання вже не буде ніяких перепон. Ви просто будете діяти, ви просто будете йти і робити те, що вам робити потрібно. І наступне завдання теж дуже класне. Уявіть себе людиною, яка змогла. Уявіть себе людиною, яка досягнула вже цього успіху, яка вже стала тим професіоналом у вашій справі, яким ви хочете стати. Як вона поводиться, що вона робить, які дії вона робить. Тому що коли ви уявите себе цією людиною, ви побачите, як вона робить, які дії вона виконує щодня, ви будете робити ті ж самі дії. Уявіть себе тою людиною, у якої цієї рефлексії більше немає. І що ця людина робить, як вона проживає свій день, як вона проживає своє життя, які дії конкретно вона виконує. Коли ви позбудетесь цього конфлікту внутрішнього, ви зможете слідувати за цією людиною в своїй голові і робити ті ж самі дії для досягнення вашого успіху. Буде набагато легше, буде набагато комфортніше. Ваші страхи, вони не будуть вас так сковувати. Можливо, так, я не можу вам обіцяти на мільярд відсотків, що всі страхи зникнуть. Але більшість все ж таки піде. І навіть якщо щось буде вас сковувати і десь, роблячи якусь дію, ви будете відчувати, що я переймаюся, я боюся, що не вийде. Ви собі говорите: окей, я дозволяю собі зараз це відчувати, я собі це дозволяю. І що я буду робити? Я повідчуваю це і все одно туди піду. Людина, яка чогось досягає, відрізняється від тої, яка нічого не досягає, тільки лише тим, що вона боїться і йде, і робить, проживає цей страх, і робить дії, а друга просто, просто боїться. Просто боїться і знову ховається. Знову ховається за телефоном, за соціальними мережами, за якимись непотрібними справами, непотрібними зустрічами з друзями. Я не знаю. Просто робить все, все, тільки не те, що потрібно для її реалізації. І тут важливо собі нагадати, що ніхто, крім вас, реалізовуватись за вас не буде. Ніхто не прийде, вас не врятує. Ніхто не прийде, не подасть вам руку. Лише коли ви робитимете якісь кроки, можливо, хтось на цьому шляху до вас підійде і скаже: класно, давай працювати разом. І у вас, можливо, з'явиться якийсь союзник, і вам буде легше.
Тому не бійтесь. Ви не знаєте, що буде завтра, ви не знаєте, що може відбутись завтра. Але сьогодні робіть все від вас залежне. І не бійтесь, що гроші йдуть. Гроші йдуть, але грошей дуже багато в цьому світі. Вони прийдуть. Люди зараз надзвичайно багатіють. Надзвичайно. І хтось йде в прірву, а хтось підіймається ще вище. І ви маєте розуміти, що для того, щоб стати дійсно професіоналом у своїй сфері, вам потрібно позбутись від неврозу. Від неврозу, що я щось не зможу. Домовляємось так. Ми всі люди, і ми всі маємо одинакові задатки. Тут не говориться про задатки там в музиці, в мистецтві і так далі. Ні. Ми всі маємо одинакові задатки в тому плані, що ми можемо отримати те, що має інша людина, якщо робитимемо схожі кроки. Якщо ми отримуємо схожі якості. Якщо ми напрацюємо ці якості. Якщо ж ми будемо лежати на ліжку і нічого не робити, ми нічого ніколи не отримаємо. Я сподіваюся, що я пояснила, в чому криється ось цей саботаж. Якщо у вас присутній цей саботаж, що я хочу робити, але не можу, то він криється саме тут, в цьому внутрішньому конфлікті. І те, як його пропрацювати, я сказала. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Я його зняла надзвичайно швидко. Просто з мене лиється потік інформації. Я зараз надзвичайно багато працюю. Сьогодні в мене просто забитий день, але я вирішила, що зняти відео треба. І зараз мені це все дається дуже легко. Надзвичайно велика кількість енергії тільки тому, що я припинила саботувати. Тільки тому, що я припинила думати про те, а вийде, не вийде, треба, не треба, я почекаю, я ще молода <laughs> і так далі. Ні, я чекати не буду, в мене є сили, в мене є енергія, я не боюсь, я не тривожусь, я просто роблю. І цього вам теж бажаю. Дякую за те, що подивились моє відео до кінця. Пишіть коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви хочете, якщо вам щось не сподобалось, якщо, можливо, ви з чимось не згодні, або якщо ви хочете дізнатись ще щось від мене. І підписуйтесь, звичайно, я буду обов'язково виставляти ще дуже багато відео. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на мій інстаграм. І якщо ви потребуєте консультації, прошу писати мені в інстаграм Директ, я вам відповім. Все, дякую за увагу.